Добре, мене чутно. Так, а доки будуть доєднуватись люди. Я зараз налаштую гітару. Сьогодні, друзі, двадцять першого листопада, День гідності та свободи. І от я, в принципі, вітаю з цим. Хотілося б дізнатися, а де він є в Україні? Чи існує в нас гідність в Україні? Тому що те, що відбувається, це дуже-дуже не схоже на те, що в нас є свобода і гідність. Конституція не працює. Я от нещодавно написав заяву про злочин поліцейськими до деяких установ, таких як Де Бе Ер, Ес Бе У, суд, що там ще є, поліція. І тиша, просто тиша. Вони собі піднімають зарплати в бюджеті, але при цьому не працюють. Але все одно я вас вітаю, щоб просто ви пам'ятали, що гідність у кожної людини має бути, у кожної людини має бути свобода і, в принципі, працювати Конституцію України. І тоді, в принципі, ми зрозуміємо, що і ганджа може у кожного рости вдома. І це не має, скажімо, нічого спільного з порушенням закону. Отака ситуація. Так, ну що, друзі, приєднуємося. Все ж таки хотілося б поговорити про що? Про складну ситуацію, яка відбувається у нас в житті. Що і як воно відбувається, незрозуміло для багатьох. Щось відбувається. От.
І все ж таки так, вітаю з Франика, рости може все, це природа. Да? А, от Жук каже, що все може рости, Жук Шевченка. А, може, це природа, і це природне те, що прописано в тринадцятій статті Конституції України, в третій статті Конституції України, що, по суті, не може бути не те, що не заборонено, воно е, всіляко має підтримуватися державою. А по суті ми розуміємо, що держава не існує, доки не працює Конституція. Ну, такі нюанси. Зараз я закину трансляцію до цього, як його, до Телеграму, може ще приєднаються люди. От, хто назбирав мухоморів в цьому році, тому що я назбирав дуже мало. Вже холодно, мухоморів вже було мало, коли я почав збирати навіть місяць тому. Дуже дивно щось в цьому місяці, в цьому році зовсім мало. От, в кого вийшло. Дуже дякую, що ви є, дуже жалко, що нас мало. Ну, навзаєм. Ну, дивись, в чому справа. Нас, от, ну, я сьогодні поспілкувався з декількома людьми і стосовно ситуації, того, що відбувається, і дійсно люди є дуже, дуже-дуже в депресивному стані багато хто знаходиться. І в мене є чітке відчуття, що це якраз я поїздив по Європі в дві тисячі двадцять першому році, і від цього модної хворі психологічно люди зневірились в своєму позитивному майбутньому. І те, що я зараз бачу, от, напевно, кожен з нас бачить час від часу, ту ситуацію, що ну, там, до суду заходимо, написано без маски, вхід заборонений, е, там, до магазину без маски вхід заборонений. Е, ну, а що це таке? Тобто вже визнано на глобальному рівні, що це все е, вже не актуально і що насправді ніяких таких серйозних не було загроз, і що це все було добровільно начебто, а ніхто нікого не змушував. Ну, в принципі, про що і казали всі е, ті, кого називали конспірологами. А по суті, це з'ясувалося тепер, що це є правда. А, ну, і от все одно висить. А я запитався, кажу, а чому це висить? Ні, ну а що, ну а може ще буде. Тобто людина вже от живе в такому нормальному стані, тобто це сприйняття страха того, що буде гірше, ніж було, але прийняти сприйняття того, що ну, а якщо буде, то в нас вже висить, і ми вже нібито готові. Тобто ми готові жити гірше. І це от дуже страшна така позиція, я так відчуваю. Так.
Да, цей рік гри не грибний, але пантерного непогано було, можу пригостити. Дякую, я пантерни не вживаю, я тільки чищу з червоним грибом, мухомором і пантерні. Я навіть не пробував, не, не маю бажання. В мене мета просто очистка а, організму о, і простору. Тобто гриби, червоні мухомори за шістдесят днів, два місяці просто пропити, вони дуже добре очищують від паразитів. Це відчувається. Крім того, я постійно ходжу по вулиці, от, в принципі, в шортах, і боси люблю ходити по траві. Тому я очищуюсь, а пантерні для якихось подорожей мені вистачає ганджі, от, якщо потрібно. І так зараз стільки питань, які треба вирішувати, просто навантаження таке неймовірно високе, велике, <clears throat> потужне, і тому просто немає часу, скажімо, немає часу, це, оце я точно знаю, а от те, що ще й просто я сфокусований на інших питаннях. А для чого нас наша держава обманює? Ми ж все бачимо і розуміємо. А тому, що ми не діємо. Тобто, якщо б ми бачили і розуміли, ми б просто б відкрили б Конституцію, прочитали б і сказали б, прийшли б просто, да? Не, не робити мітинги в тридцяти трьох е, містах, а тридцять три мітинги, е, які не показали по жодному каналу телебачення, да, там, там, а все, ну, там все по телебаченню, якась зомбі-програма йде, ну, о, добре йде. Е, і е, люди що? Ну, прийшли, попросили царя. Чим це відрізняється від Московії? Ну, прийшли, попросили, передайте гроші. Ну, тобто у місцевих царьків просили, там, у місцевої власті. А, а навіщо, о, добрий вечір, Ілля, а, а навіщо це просити, якщо в Конституції чітко прописано, як треба вимагати? Тобто єдиним джерелом влади є народ. Ну, там п'ята стаття Конституції України. Приходять, пишуть заяву, конкретну заява називається пам-парам-пам, зараз, це загальні збіри територіальної громади, і це рішення загальних зборів територіальної громади, яке реєструється в секретаріаті місцевої влади, і там чітко написано, що ми вимагаємо згідно статті п'ятої Конституції України, там ще є багато статей, які кажуть, що ну, от яким чином людина може впроваджувати, тобто народ може впроваджувати безпосередньо свою владу. І просто вимога перевести в такій-то кількості там, п'ятдесят відсотків бюджету на зе ес у, на такі-то, наприклад, бригади. І, і, і все. І це має бути виконано. Якщо це не виконується, це направляється вже в відповідні органи, наприклад, ес бе у, за те, що е, депутати або можновладці ідуть проти волі українського народу, що порушує Конституцію України, що для них є, в принципі, е, там, це стаття вже Кримінального кодексу для посадових осіб. Це через адміністративний суд, тому що адміністративні суди займаються потім безпосередньо порушенням прав людей з боку владних суб'єктів владної, якось я там читав, владно, владних повноважень, щось таке. Тобто, по суті, адміністративний суд розбирає ці справи і потім виносить вирок. Потім цей вирок впроваджується в життя. От, якщо це не працює, то тоді, ну, от, ми ж навіть все не пройшли цей шлях, да? А м- ми кажемо, що ми все е, бачимо і розуміємо. Судячи з усього, ми не бачимо і не розуміємо, тому що є а, механізми, які чітко прописані в законодавстві, які українці не використовують. А ти читав про пантерни і його якості для організму? Е, ні, я просто знаю, що о, просто я бачив людей, які вживали пантерні, і я м, бачив, о, <laughs> як вживають пантерні. Е, непередбачувана, скажімо, дозування, то не передбачено, до яких ефектів приведе. І я не шукаю чогось нового в тому світі, в якому в мене вже достатньо. От. Що нового можна шукати в тому світі, де е, немає, е, там, ну, тобто немає достатньої інформації, чогось, чи немає, немає можливості чи інструментів впізнавати. Наприклад, е, проста ситуація, от, е, там людина може їздити на машині, на автомобілі, літати на літаку, е, там, на квадрокоптерах зараз, і там їздити на поїзді, пересуватись пішки, тобто пересуватися, переходити з одної точки в іншу. От якщо от ми доживемо до таких часів, коли людство перестане воювати і буде, в принципі, конструктивно розвиватися гармонійно з природою, то тоді там будуть якісь теж цікаві, а, ну, я не знаю, транспортні засоби для пересування, а, там, як були колись раніше, які описані в міфологіях всяких різних, от, літаючі апарати, такі індивідуальні, схожі на моноколеса. Да, тобто от є моноколесо, тільки воно їздить, і зараз ніким, нічим, чимось здивувати Когось моноколесом здивувати когось дуже важко, тому що, ну, їх дуже багато, і вони їздять, самокати їздять, і люди це все бачать. Тобто це вже стало нашою реальністю. А моноколеса не літають, тому що, ну, це ще не та технологія, яка використовується так по, по, дуже поширено. От, тому, о, якщо є, наприклад, зручний спосіб пересуватися, то людина от його використовує, і інші способи, ну, вона не використовує для того, що, ну, тому що є вже зручний спосіб, яким, до якого людина звикла. Вона займається якимись іншими аспектами свого життя. І е, тому це не цікаво. І це я про пантерні мухомори. Не цікаві зовсім. Бо хватить ховатись, пора виходити на вулиці з водними і бонгами. Ханає люди бачать, що це непогано, а добре, джа з нами. Та я от і сьогодні якраз подивився новини від Стаса Домбровського, що він там розказував про Хімпром. Дуже цікаво, що от він прям видає інформацію, що в цьому пов'язані е, вище керівництво нашої країни. Ну, тобто, про а, колишнього міністра ем ве ес я чув цю інформацію, чутки, от, але ж просто, що там займаються цим е, всі наші, е, скажімо так, спецслужби і, ну, багато хто. Ну, це зрозуміло, в принципі, Це Ер У займалося, ну, і, і, певно, досі займається кокаїном по всій Америці і має з цього надприбуток. Вони ж хочуть жити гарно, а, і бюджетних коштів на це не вистачає. От. І тому вони знаходять можливості, а вони ж як спецслужби мають такі можливості. І, в принципі, так працюють спецслужби, я думаю, в багатьох країнах, не тільки в Україні. Стас розуміє, да, Стас каже, що він хоче врятувати своє життя, тому що йому вже одну, один будинок спалили, машину спалили, квартири його друзів і там рідних теж три квартири ще спалили в Одесі вже. От, і він от хоче врятувати і каже, приїдьте, заберіть у мене матеріал, хоч для того, щоб його розповсюдити. Хоча він його надіслав усюди, в Інтерпол і усюди. Тобто, в принципі, це дуже цікава така ситуація, що якщо в нього є докази причетності вищого керівництва України до м- Хімпрому, то це, і він поділився Інтерполу і так далі, то це вже, ну, результат шикарний в плані того, що такого ще ніхто не робив. Да? Е, і це, до чого це призведе, це от дуже цікаво. А, так, дякую тобі, брате, що ти робиш. Жаль, що нема переглядів, треба що це міняти. А, ну, що міняти? Я так розумію, що в сірому бані от є тисяча шістсот підписників, тобто е, там їм би приходило повідомлення. Я думаю перейти на Facebook з часом. Просто сьогодні так вже увірвався, треба, думаю, ну день же ще, ще, ще година ціла є дня а, гідності і свободи. Треба щось з цього приводу сказати. А так, а, в Фейсбуці набагато більше підписників, треба там спробувати запускати трансляцію.
Так, мені тридцять чотири, е, мені прикола достатньо, пантерний мухомор, він як червоний, тільки сильніший. В ньому якби більше ефекту ел ес де. Плюс ганджі теж непоганий ефект, але це все мікродозінг, переборщити можна е, любою штукою. Е, ну да, е, це точно. От. Ну, там от в цьому то і прикол, що м, е, там є такий момент, що з пантерним мухомором можна було просто спробувати один грам сьогодні, як казали хлопці, один грам спробував, нормально, а другий раз спробував один грам і все, і, і день десь подорожуєш, а щось запланував на цей день. Тобто це добре, коли є можливість просто... Тобто я знаю людей, які чудові люди, от наші, то теж познайомилися якось на фестивалі. Є люди, які просто приймали там різні всякі гриби. Тут така, такий є чоловік, який таким чином пізнав дуже багато чого в житті. Я просто був в шоці його, його кількості знань, які він отримав через грибні трипи. При тому, що він читав не так то й багато книжок, і при тому дуже серйозні знання, і, але коли він пише в чаті десь, то там стільки помилок, що от це для мене такий от був о, когнітивний дисонанс. Тобто от я розумію, що він ледве може писати, але знання, які він отримав, і то, з якою творчістю він робить ту роботу, яку більше ніхто в світі не може робити, тому що він здатен в голові там обчислювати такі, обраховувати такі складні механізми, наприклад, то от я таке бачив, да, таких людей. От, ну, у кожного свій шлях. Так, що там, та-та-та, на еф бе в мене групи норм є, грам багато, навіть на перший раз. Ну, от, тим більше. А там воно не зрозуміло, там же ж просто я в різних був, скажімо так, спільнотах. Там є, є такі люди, які просто, а, от, <laughs> гриб, о, що у вас тут? А, шляпка мухомора, а, можна з'їсти, з'їв. Там, але там може бути і три грама, а бувають такі е, навіть м, великі е, пантерні мухомори, в яких буває і, і по п'ять грамів сухих. Я побачив, я збирав декілька пантерних мухоморів, я їх просто потім викинув. Думаю, не хочу. З тринадцяти ганджу вживаю, десять мухомори, все з лісу е, пробував, а, пробами і помилками. Жаль, що не можу ділитися знаннями, ніжки теж пруть. Е, да, я знаю, о, от, е, Ну, ну, головне, що зелений. Я знаю навіть людей, які зелений мухомор їли, тобто бліду поганку. І е, двох знаю, хто живі після цього залишались. От, але все одно це найотруйніший гриб, який просто є. Ну і що? І ще раз вітаю всіх з Днем Гідності і Свободи. Бажаю, щоб сьогодні ще у нашого друга Растамана Гаріка день народження, я вже його привітав, ще раз можна звідси привітаю. А, є гітара, вона має грати. І та от гітара має грати, от я її зараз буду пробувати потім грати, тільки я натягнув нові струни, і вони щось довго не тримають поки що, розтягуються. Да, і це для мене трошки, ці кожні п'ять хвилин щось підлаштовувати, там треба пограти. Так, ну що, а я піду вже, ще одинадцята година. А ще треба писати в купу судів. Ну це, напевно, вже завтра. Гаріка з днюхою. Все, хай щастить. Всім миру і добра, а бобрам трава. І захищайте свою гідність і свободу. Тому що якщо це заберуть, то більше нічого в житті не залишиться. Ну от, вже, вже, вже втратила. Ну, коротше, так буває. Був мокрий. Ні, я мокрий не, не користуюся, не люблю. Це єдине, що можна знищити свої легені ганджею. Я цього не хочу. Так що піклуюсь про своє здоров'я і всім раджу. Тин-тин-тин. Так.